VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Чи ж все готово до старту цього матчу? Вітають команди одне одного. Ну і зараз буде розіграно право на стартового удару по м'ячеві. І будемо ми з вами готові розпочати двадцять четвертий тур української прем'єр-ліги. Потім познайомитись зі стартовим складами команд, тому що там дуже цікаво. Там надзвичайно цікаво. Ну ось це головні тренери на ваших екранах. Валерій Іващенко вітає Желько Любеновича у Києві. Желько Любенович, який активну участь брав у розминці команди перед цим поєдинком, керував деякими моментами. І менеджмент Оболоні, звичайно, на ваших екранах ви зараз бачите у центральному секторі київського стадіону «Оболонь». Зараз момент може бути Оболоні в падінні. Удар не вдається Дмитру Нагієву. Хороша спроба була. Намагався викрутити він корпус для того, щоб комфортніше пробити, але влучити у площину воріт не вдалося. Непогано відіграється на партнера, на Корабліна. Передача, той в один дотик віддає на Устименка. Устименко вихід віч-на-віч. Устименко падає, і це має бути червона картка. Це має бути штрафний, порушення правил за межами штрафного майданчика. Ну і положення поза грою, вибачте. Положення поза грою. А тут немає офсайду. От в цей момент мені здається, що офсайду немає. Але, звичайно, зараз відеоасистенти цей момент будуть передивлятись. Нам от показують момент, так, тут ось цей момент зрозумілий. Цей момент зрозумілий, тут питань немає. Рибка зачепив за ногу Устименка, здається, ось так, ну ось тут ми бачимо, це абсолютно чітко, це вихід віч-навіч, це фол останньої надії, тут питань нема. ВАР переглядає. Штрафний удар, і це буде зараз червона картка Олександру Рибці. Оболонь залишається у меншості на десятій хвилині цього матчу. Ну і Владислав Вакула біля м'яча. Не Вакула пробиває, пробиває. Дуже непогано у нас Корнієнко влучає у... Корнійчук, вибачте, влучає у поперечину. Це так шанс. Петько на місці, і закидання зараз дуже непогане на лінії офсайда. Знаходиться у нас Устименко, передача на Устименка, виходить з воріт Федорівський. Вибиває м'яч. Ось вона не в офсайд передача від Устименка, той робить хороше забігання. І, можливо, знаєте, якби не вихід Федорівського, Устименко був би першим на м'ячі.
Але зараз навіс до штрафного майданчика і Скиба пробиває. Ну ось, будь ласка, і в захисті, і в атаці може бути дуже корисним цей центральний захисник, якого, мені здається, я аж занадто перехвалив поки у цьому поєдинку, але ну є за що. Давайте дивитись. Черненко. Удар! Рятує свою команду Кемкін, але красивий удар від Руслана Черненка. Ще раз підтверджує цей футболіст, що він здатен з таких ситуацій пробивати. Вакула буде навісну передачу виконувати. Пішов навіс у боротьбу. Удар! Стійка рятує Оболонь. Добивання від Корабліна. Щастить! Ось тут Оболоні. Цього разу інший центрбек Дмитро Піддубний виконував цей удар. Ще раз дивимось на навіс. Немає положення поза грою. Залишається один Піддубний. Ну і каркас воріт. Вдруге у цьому матчі працює на Оболонь. Минай створює ще один дуже класний шанс. Олександр Рибка. Ще раз і ще раз дивимося ось цей навіс. Ну, трошки від м'яча вже відбігав фактично Піддубний, склався. Що для того, для того, щоб пробити фактично сидячи, він пробивав, але є Ременяк поруч з ним. Вакула, Вакула, ще один удар, який класний сейв від Федорівського, але не менш класний удар від Вакули. Ну і тому у мене питання до Вакули, так, який грає на правому фланзі, на лівому фланзі у позиції інвертованого вінгера, погодьтесь, він значно небезпечніший. Ось він удар. Зараз момент може бути удар у ближній кут, Назарій Федорівський на місці. Іван Матюшенко, номер восьмий під нападником, і два нападники, дев'яносто дев'ятий Владислав Вакула і дев'ятий Денис Устименко. Сьогодні у Желько Любеновича, але зміни у другому таймі, і зараз ми подивимося. Аут від Вадима Вітенчука. Той вкидає далеко, метрів на двадцять п'ять м'яч. Вакула, удар! Не влуч у ворота Владислав. Минай сьогодні намагається так і здалеку бити. Потрібні лікарі зараз на полі. Там неприємне зіткнення. ВАР перевірить, чи не було там якогось фолу, але ось зараз дивимося ще раз. Вітенчук, вкидання. Ну, у боротьбі Осман, здається, ліктем влучив у вухо Питька. Давайте подивимось. Так, бой. Ну, це дуже-дуже боляче. І це може бути пенальті у ворота Оболоні. Пенальті у ворота Оболоні призначає у нас Максим Козиряцький. Денис Устименко пробиває і рятує свою команду Федорівський.
Ай, треба перебити буде це пенальті. Його треба перебивати. Якщо ВАР зараз цей пенальті треба перебити. Назарій Федорівський вискочив з лінії і вискочив не однією ногою, вискочив обома ногами. О, Федорівського обидві ноги були не на лінії воріт. Устименко з другої спроби забиває Денис Устименко. П'ятий гол у чемпіонаті. П'ятий гол за останні чотири матчі. Минай виходить вперед на п'ятдесят сьомій хвилині цього поєдинку. Ну і зараз дуже багато що залежить від вболівальників. Женуть вони свою команду вперед і одразу момент. Краснопір на м'яч відкривається. Краснопір, скидка під удар. Осман з лету над воротами пробиває. Цей поєдинок зараз стане дико емоційним. Вже з'явилися на полі Тарас Мороз та Єгор Прокопенко у другому таймі. Два футболісти основи у цьому сезоні. Для Єгора це двадцять перший матч і лише четвертий вихід на заміну. Груша відкидає під навіс. Є навіс на дальній кут. І є удар один один. Стає рахунок! Зрівнює рахунок Оболонь на шістдесят другій хвилині. Проходить навісна передача на дальній кут штрафного майданчика. Ну і святкує стадіон Оболонь. Святкує Валерій Іващенко. Минай пропускає. Владислав Приймак, центральний захисник, опинився за спинами у оборонців суперника і забиває свій перший гол в сезоні. Ще раз дивимось, ось він навіс. Ну і у боротьбі залишається він проти суперника, якого мав би перестрибнути. Так, Ярослав Кисіль, правий вінгбек, Минає, був проти нього. На Корнійчука відіграє. Неточна передача від Корнійчука, і не вдається одразу. А Корнійчук має жовту картку! Корнійчук має жовту картку! Це друга жовта картка! І це має бути червона картка Корнійчуку. Правильно? Так, це червона картка Корнійчуку. І в рівних складах будуть догравати команди. Двічі не встигав по моменту Сергій Корнійчук і двічі отримав жовті картки. Абсолютно в непотрібних епізодах і залишає зараз свою команду у меншості Сергій Корнійчук. І Грисьо відкидає на Грушу. Груша низом. Краснопір. Краснопір розвертається, пробиває невдалий удар, але приборкав такий м'яч Кемкін. Удар вийшов не дуже сильний, але дуже некомфортний для Олександра Кемкіна. Ще раз дивимось. Ось так Груша допрацьовує, виграє ледь не вперше у цьому матчі Краснопір боротьбу, який там рикошет був неприємний. Черненко вже і Грисьо страхують. Вакула навіс, удар! Повз ворота м'яч летить після удару Дениса Устименка. Вогінь.
Черненко, удар! Який удар від Черненка з тридцяти метрів! Навіть більше забивав він уже у цьому сезоні ось такими ударами. І знову спробував Черненко пробити з цієї ж позиції, з якої він забив Поліссю. Олександр Кемкін на місці. А Османа відкидає. Краснопір, скидка далі. Є удар! Кемкін на місці. Минулий поєдинок цих двох команд у рамках першої ліги у дві тисячі дев'ятнадцятому році закінчився ось тут, на стадіоні Оболонь Арена, з рахунком чотири три. Це пішов навіс, є удар повз ворота, м'яч летить. Вдалося виграти боротьбу за м'яч. На дальній кут навіс, є удар! Але не вдалося влучити у ворота. Павло Лук'янчук на дальній стійці допрацював, але не забив. Так, замість Дениса Устименка з десятим номером виходить Павло Тищук. Потрійний свисток лунає від Максима Козиряцького, який завершує цей шалений поєдинок, цей надзвичайно насичений поєдинок бойовою. Не побоюсь цього слова, дійсно супер бойовою нічиєю один один.